Слава Україні! Шановна громада, мені завжди тяжко говорити про ті події. Дуже багато пережито. Але з цього всього треба робити висновки. Ми бачимо, що народ знову використали. Опозиція згуртувала людей, підбурила. Патріоти повірили в щирість і пішли в бій. Поклали свої голови. А що ми бачимо? Ніяких змін. Так опозиція стала при владі, зайняла крісла. А тут все так далі. Регіонали, корупціонери. І трошки вже притискають нас, самооборону, Народну раду, Майдан. І посміхаються, зневажливо дивляться. Знаєте, там на Майдані були різні люди. З майданівців, були туристи, видно, були зневажливі такі фарисеї. Але на самій барикаді стояли дійсно патріоти з тими фляжками Молотова, з різним причандаллям, зі щитами. Вони вірили. Були різні провокації. Довго можна розказувати про це, якось іншим разом. Але останній бій, коли була така провокація з одної сторони від беркутівців, і дійсно не витримали нерви наших патріотів і пішли в атаку. І не було там командирів тих самооборони, там тих всіх тої опозиції. Патріоти ринулись в бій. З дерев'яними щитами, з такими алюмінієвими, без бронежилетів, ну там декого було, кого палиця, а хто бруківку кидав.
Полягли вони, наші браття, я скажу не дарма, тому що в нас лишився осередок тих бійців, які будуть продовжувати свою боротьбу. І хай бояться ці корупціонери, регіонали, комуністи, що до них прийде черга. Вони зараз уже спалюють автомобілі наших активістів, не хочуть йти з своїх крісел. Тож, люди, задумаймося над своїм майбутнім, щоб ті втрати, які ми понесли, не були даремними. Долучайтеся до громадської роботи, бо нас багато постріляли, поранили, мало лишилось. Хочу, щоб проснулася свідомість у багатьох. Знаєте, зараз відправляють наших братів на схід. Багато різних є позицій, що чого ми маємо туди їхати, вони приїжджають, тут здорові бики, по ресторанах сидять, а що не захищають свій край. Тут, в першу чергу, треба до суду притягнути того прикордонника Литвина, який робить коридори тим бандитам з Росії. І не тільки Литвин, а й та Верховна Рада. Хто вони є, ви думаєте? Вони бізнесмени. Їм треба товар свій в Росію і з Росії везти, тому вони не перекривають кордони. Запам'ятайте це, щоб це було в вашій свідомості. Я не знаю, лишиться після цього живий чи ні, але я буду говорити. І от сьогодні ми були там в Делятині, де зібрались бійці 430 ополчення з нашого краю. Наш голова ОДА Троценко, коли формував цей загін, казав, що це буде тільки в нашому регіоні він, бо у нас є багато стратегічних об'єктів, ну і в разі нападу ворога, щоб тут вони тримали оборону. І вчора на нараді він сказав, що нікуди цих бійців не відпустять. Вони будуть тут. Але вже сьогодні в Делятині декілька годин тому, там, ну, вночі в 12 ми приїхали блокувати частину, бо в нас з'явилася інформація, що їм вже роздали зброю, машини заправили бензином, їх будуть відправляти.
І ми поїхали блокувати ту частину, щоб не пустили цих хлопців на обій, на м'ясо. Тому що вони не мають повного спорядження тих бронежилетів, тих навичок бойових в той час, коли в нас є ще військові, працівники МВС, Беркут тут самий є, ви бачите. Ну, так, тут нема, але бачили на похоронах, скільки їх було там. Вони, в першу чергу, силовики ці мають іти в бій, а не колгоспники, які мають зараз сіяти. Що, жінки підуть сіяти орати? Я це казав ще 2 місяці тому на зборах, коли цей загін формували. І все рівно приїжджали в 4-5 годині людей з хатів, по двоє, по троє дітей, жінка не працює, ні, в ополчення його. І з того всього, ага, значить, я відхилився, от наш голова ОДА сьогодні сказав таке. Так, я сказав, що ми не відпустимо, але вони прийняли присягу і вони підвідомчі міністру оборони. Це значить, що в будь-який момент, в будь-яку хвилину зараз міністр оборони скаже на схід, і вони їх відправлять. І тому ми зараз знову поїдемо туди блокувати. Але не тому, що не хочемо, щоб вони захищали рідний край, а в першу чергу корінь зла. Корінь зла в тих прикордонниках, що ми зараз відправимо своїх хлопців, вони там поб'ють бандитів, бандити наших, а потім з Росії знову. Чому? Тому що кордони. Значить, треба в першу чергу, хай Верховна Рада, то РНБО зробить кордони нормальні, щоб не йшли до нас бандити. Знищити тих, таких як Ахметов, що фінансують то все. Хто там ще є, Фірташ, і ще там різні, от, Єфремов, багато їх тих покидьків таких. От, так що, шановна громада, дякую за увагу. Міг би ще багато говорити, але шануймо тих, хто поліг, хто пролив кров, був ранений, хто був травмований. Шануймо їхніх батьків, бо вони виховували цих людей, їхніх друзів. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!